Розрізняємо цілий, цілісний, цільний. Це пароніми. Бачите, у них однаковий початок, але всередині слова є різні букви. І від цього залежить різне значення. Спробуємо зрозуміти це значення. Цілий. У нього декілька значень, це багатозначне слово. І ось декілька із цих значень, від якого нічого не відділено. Це одне значення. Не пошкоджений, не зіпсований, не зруйнований. Конкретно про предмет. Або не покалічений, не поранений, здоровий. Це про людину, про тварину. Математичний, який не містить дробу. Тобто ціле число, наприклад, а не дробове. Так. Тому це все про слово цілий в різних варіантах. А ось цілісний має тільки одне значення, який має внутрішню єдність, сприймається як одне єдине ціле. Розумієте? Внутрішня єдність. Наприклад, цілісна особистість. Є іще цільний, який складається або зроблений з однієї речовини, з одного шматка чого-небудь, суцільний. Є там і друге значення, але я думаю, що воно переважно рідко вживається. Оце основне значення до слова цільний. Зверніть увагу, суцільний, єдиний масив, суцільний човен, тобто зроблений з одного шматка дерева. Взяли дерево і з нього видовбали все і зробили човен. Це про суцільний. Тому У попередньому відео було правильно сказано. Ціла склянка, тому що вона не ушкоджена, не розбита, не надбита, ціла. Цілісна система, тобто вона внутрішньо взаємодіє настільки, що вона є справді системою, тому вона цілісна. І цільний масив – це значить з чогось суцільного одного зроблено. Можливо, видовбано з дерева. Тому це було позначено все правильно.